У центрі Івано-Франківська спалили карикатурну подобу з фотографією Путіна. Купували дівчат, фотографувалися на фоні патріотичного банера. На Вічевому майдані благодійники організували концерт місцевих артистів та чимало цікавих акцій на підтримку української армії.
Аукціон побачень. Такого в Івано-Франківську ще не було. Дівчата різного віку сміливо виходять на сцену. З ними можна купити зустріч. Хлопці торгуються. Хто більше заплатить, той виграє знайомство з красунею.
За певну символічну суму вони, як на аукціоні звичайному, купляють побачення е, одноразове, скажімо так. Потім в майбутньому це вже їхня справа, чим вони будуть займатися. Е, Вони готові допомагати армії. Це не продаж, це не е, якісь заборонені акції. Це просто звичайне побачення в людному місці.
Сьогодні часто чуємо, а чи варто співати на Заході тоді, коли гинуть на Сході. Прикарпатці переконують, що так, пісня єднає, пісня гартує. В усі часи українці до бою йшли з піснею.
Ми е, людей е, централізуємо до підтримки Збройних сил. Ми їх відволікаємо від тих фейків, які є в Фейсбуку, від тих фейків, які є в ВКонтакті, де сіється дезінформація.
Ми можемо вести святкові заходи, хтось вміє правильно воювати, так? Але ми ті гроші, які там заробляємо, ми вкладаємо і допомагаємо тим хлопцям, яким треба і купити патрони, і купити бронежилети, і купити каску.
Сьогодні я виконуватиму пісню, яку для мене написали відомі автори Василь Крищенко та Вадим Радченко. І пісня називається «Молитва за Україну». Я хочу, щоб ми усі разом з українцями помолилися.
Ну і ми хочемо сказати свою відповідь тим людям, які сидять на дивані, їх називають диванна сотня, і ліплять дурниці. Та, ви там співаєте, а вони там.
Ну, ми принаймні ми хоч щось робимо, і з нашої діяльності є позитивний результат.
Насна... Ми хоч щось робимо. А що? Так.
Зберемо кошти, дамо, треба буде ще раз, завтра ще раз зберемо.
Ще одна колоритна акція – фотографія на фоні патріотичного банера. Люди платять за це кілька гривень, а потім матимуть змогу завантажити собі фото з інтернету. До благодійної роботи фотографа спонукало бажання допомогти.
Е, Штовхало то, щоб в Україні був мир і пошвидше закінчилась війна.
Отож, в підсумку зібрано сім тисяч сто гривень і сто євро. На що використають кошти, організатори звітуватимуть в інтернеті, в спеціально створених групах та на власних сторінках найпопулярніших соцмереж.
Можна зайти просто на мою особисту сторінку, е, прізвище і ім'я моє Антон Мицкан. Відповідно, однозначно буде там також розміщена інформація.
І родзинка дійства: протягом всього концерту перед сценою була прив'язана карикатурна подоба з фотографією Путіна. З нею прикарпатці робили все, що заманеться, а насамкінець під весільне галицьке «Горіла сосна» спалили, висловивши таким чином своє ставлення до російської агресії проти України.